Добрий день, мене звати Вадим, я інженер компанії SOFTICO по рішенню Holm Security. Е, Сьогодні у цьому відео е, продемонструю, як розгортається локальний сканер Holm у локальній мережі та які моменти необхідно при цьому враховувати. Е, Локальний сканер необхідний для сканування кінцевих точок у приватній мережі. Він являє собою віртуальну машину, яка буде отримувати завдання з хмарної консолі е, на сканування кінцевих точок і виконувати це сканування. Результати будуть відправлятися у хмарну консоль. Е, Тобто віртуальна машина буде виступати таким посередником або, можна сказати, агентом всередині вашої е, мережі, для того, щоб рішення могло сканувати її. Першим кроком при розгортанні сканера є його завантаження. Відкриваємо консоль Holm, переходимо у вкладення Scanner Appliance і натискаємо кнопку Add Appliance On Premise. Далі обираємо необхідний нам образ. У моєму випадку мені необхідний VMware E S X i. І цей образ розпочне завантаження. Розгорнули віртуальну машину, тепер її необхідно налаштувати. Перше, що варто зробити, це надати цьому сканеру статичну I P-адресу. По замовчуванню сканер буде намагатися отримати I P-адресу через сервіс D H C P. Але дійсно варто зробити статичну. Чому? Трохи далі поясню. Нехай буде, надам цій віртуальній машині I P-адресу десять нуль два тридцять сім, маска двісті п'ятдесят п'ять двісті п'ятдесят п'ять нуль нуль, Gateway по замовчуванню, D N S чотири вісімки. І для чого, і для того, щоб це зберегти, необхідно натиснути F одинадцять. Через VMware я можу лише через екшони це зробити. Changes to interface has been saved. І сканер перезавантажиться.
Сканер Appliance перезавантажився. Далі необхідно перевірити, чи ця віртуальна машина може підключитися до хмарних сервісів Holm. Для цього необхідно перейти у вкладення Статус, Connectivity і розпочати Connectivity тест. Якщо все ок, тоді е, підключення вдало. Е, останнє, що необхідно обов'язково зробити, це е, зареєструвати цю віртуальну машину. Для цього необхідний токен. Звідки його дістати? Е, його можна отримати через хмарну консоль. Вертаємося у хмарну консоль, натискаємо знову Add Appliance, On-Premise і I already have my image. Назвемо цей сканер тестів і створюємо. Ось цей токен необхідно перекопіювати до сканера Appliance. три сім два J X Q. У моєму випадку три сім два J X Q. І знову необхідний F одинадцять. І після того, як ввели токен, необхідно розпочати процедуру реєстрації. Successfully configured, і знову буде перезавантаження сканера. Сканер перезавантажився, повертаємося на хмарну консоль і натискаємо кнопку Check Activation. Appliance has been activated. Після виконання дій, реєстрації, перевірки зв'язку, сканер має, іноді має пройти трохи часу, щоб перш ніж консоль відобразить, що сканер працює і все в порядку. Ось пройшло, якщо я не помиляюсь, хвилини три чи п'ять, і сканер вже відображає, що Connectivity, під'єднання пройшло успішно. Іноді сканер може частково втрачати зв'язок із хмарою, наприклад, при відключеннях світла. В таких випадках його можна полагодити звичайним перезавантаженням, яке можна виконати через налаштування самого сканера Appliance, якщо він хоча б якось конектиться. Тобто, якщо ось тут вказано, що Last Connected to Scanner Appliance A P I свіжа, умовно.
Рідше сканер Appliance необхідно перереєструвати заново. Е, Зазвичай це необхідно робити після зміни I P-адреси сканера, але не завжди. На цьому дане відео завершується. Дякую за увагу.